8 листопада о 21 годині 36 хвилин за телефоном 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Велюнь Дубровицького району. За сигналом тривоги на місце виклику негайно виїхав черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини номер 12 міста Дубровиця. Коли рятувальники з райцентру, подолавши 24 кілометри, дісталися місця пожежі, увесь житловий дерев'яний одноповерховий будинок був повністю охоплений полум'ям. Селяни повідомили вогнеборців, що в будівлі могли перебувати люди. Тому негайно на гасіння було подано відразу два водяні стволи. Більше як годину знадобилось рятувальникам, щоб приборкати вогонь. Після цього серед згарища працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій виявили тіла трьох людей. Господаря оселі Михайла, 1949 року народження, його дружини Віри, 1947 року народження, та їх сина Євгена, 1981 року народження. Наразі над встановленням усіх обставин трагедії працює слідчо-оперативна група. Однією з головних версій причини пожежі є необережність господарів під час паління.